Каші вбивають ваших улюбленців. Правда чи ні? Каші е, лише погіршують стан і якість життя ваших улюбленців. Всі ми пам'ятаємо, да, як у нас в селі у батьків жила собака, яка все життя їла на кашах, і ці історії передаються з покоління в покоління. Але ви пам'ятаєте стан шерсті цієї собаки? А ви колись робили аналіз крові цієї собаки, її дефіцитів? Наскільки вона себе прекрасно почуває? Я думаю, що ні. А насправді вона себе не дуже добре почуває. Я, наприклад, можу просто йде по вулиці собака і одразу зрозуміти, чим вона харчується. У всіх собак, які харчуються кашами, завжди роздуті животи, завжди тускла шерсть і тоненькі ніжки. І у них недостатньо м'язової маси завжди. Ну, не треба казати, що нормально все життя у нас жила собака і була здорова. Ні, вона не була здорова. Їй не було нормально. Це вам було нормально варити каші і не думати про її самопочуття, про її здоров'я. Да, в ті часи не було інших варіантів, не було доступних кормів, і навіть технології не були настільки розвинені, щоб ми розуміли, а що ж таке корисно для собак. Зараз ми це розуміємо, і тому наші раціони корисні для домашніх улюбленців. Вони повністю заміняють каші. Ще й коли з'явилось масове виробництво у нас, ми ще й змогли дати класну ціну. Ну, тобто один прийом їжі для вашої собаки вагою в двадцять п'ять кілограм обходиться вам в п'ятнадцять гривень. А варити кашу, газ, ваш час, сама крупа, додати туди треба ще м'ясо, олію, вітаміни. Просто порахуйте, це в рази дорожче. Тому дійсно ми маємо масове виробництво, оптові поставки, все прораховано. То нема причин не купувати, наприклад, наші раціони Daily, щоб просто замінити ваші каші, якими ви продовжуєте годувати улюбленців, і не думайте про те, як вони себе почувають і як якісно вони будуть жити своє життя. Від себе можу пояснити, чому годувати кашами домашніх улюбленців – це не ок, це не корисно для них. Дуже банально, подивіться на склад в упаковці каші перлової чи гречаної, просто гречаної каші, скільки там відсотків протеїну. А скільки відсотків протеїну у нашому, наприклад, бюджетному раціоні Practik Daily? Просто там різниця в три, в чотири рази. Тому собака на кашах не може повноцінно отримати необхідну кількість протеїну як мінімум. Я вже не кажу про необхідну кількість жирів, ще й правильних жирів, ще й співвідношення, а і вітаміни. Ви ж не додаєте правильні термостабільні вітаміни під час того, як варите кашу, щоб вони ще й не втратились і залишились в тій пропорції, яка їм необхідна. Ну, Європейський Союз і Асоціація ФЕДІАФ ну не просто так проводили двадцять років дослідження і вивели ці характеристики, що саме така кількість корисна для здоров'я домашніх улюбленців, щоб вони жили навіть свої відведені чотирнадцять років і не мучились, і не жили в дефіцитах, а жили щасливо, з хорошим самопочуттям. Я вибачаю, що так агресивно якось пояснюю цю тему, просто вона дуже болюча для мене.
Е, Бо у самого теж є батьки, які довго годували і варили каші, да, своїм собакам у селі, і дуже довго довелось пояснювати, бо вони кажуть, да, у нас реально приклад, ось дивись, собачка живе здорова. Да, на прикладах показую, давай просто переведемо, це ж я забезпечую повністю собаку, давай подивимось, що буде. І тільки отаким чином мені вдалося, да, доказати, просто довести, що дивись, собака зараз краще виглядає, вона не, не виє, не скулить просто так, у неї гарна шерсть стала, у неї з'явилась таля, як повинно бути здорової собаки, а не отаке пузо постійно. Тому ви теж можете так зробити. Прийдіть до своїх батьків чи зверніть увагу на собаку, якщо ви так само знаходитесь е, десь в селі, наприклад, і годуєте досі кашами. Пам'ятайте, що це лише п'ятнадцять гривень одне годування, і це для великої собаки в двадцять п'ять кілограм. Е, В середньому собаки важать там десять-п'ятнадцять кілограм, може бути і до десяти гривень одне годування собаки. Невже це не коштує того, щоб собака була здорова? Під час війни в Україні дуже багато людей виїхали за кордон, і ви нарешті зрозуміли, наскільки ж в Україні крутий сервіс, крутий продукт, класна ціна, доступна. Тому я ще більше почав цінувати насправді свою, і нашу команду, наше виробництво і той сервіс, який ми збудували. Бо ми приймаємо ваші замовлення, в той же день їх збираємо на складі, обробляємо і відправляємо. А якщо ви в Києві знаходитесь і зробили замовлення в першій половині дня, ми ще намагаємось в той же день вже доставити його на відділення Нової пошти. То ми зі своєї сторони зробили все, щоб у вас була можливість зручно, швидко, якісно годувати вашого улюбленця, ще й недорого. І з розумінням, що ви не переплачуєте за маркетинг і різні ціноутворення, націнки, да, логістику і все інше. Ви прям мінімум платите той, який забезпечує стабільну роботу виробництва і нашої компанії, і забезпечуєте свого улюбленця здоровою їжею. Забув представитись, мене звати Іван Зубарєв, я засновник бренду Practik та українського виробництва здорового харчування для собак та котів. Ось так виглядає наш логотипчик. Це мої собаки, з яких все починалося.